Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. Хочу показати вам нові акції та знижки, які вже розпочнуться 3 і будуть діяти по 9 грудня включно. Це міцні знижки для власників картки АТБ. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка буде на ось такий чай, чайні шедеври. Він заварний листовий, чорний, шматочки апельсину, пелюстки квітів 60 грамів і акційна ціна 45,40. Знижка буде на ось такий майонез справжній 67%, 350 грамів вага і акційна ціна 28,20. Ще знижка на майонез улюблений 50% жирності 26. І знижка буде на майонезний соус салатний. Вага 350 грамів і акційна ціна 20 гривень 50 копійок. Знову знижка на молоко незбиране згущене від своєї лінії буде. Вага 370 грамів і акційна ціна 47,90. Ще знижка буде на суміш. Приправа до плову, до шашлику, до м'яса, до курки і до картоплі від своєї лінії 25 грамів вага однакова і ціна буде однакова 8 гривень 30 копійок. Водичка особлива питна, негазована від своєї лінії Трускавецька. Об'єм 5 літрів і акційна ціна 41 гривня 90 копійок. Знижка буде на драже мармелад у шоколаді Бомчок 45 грамів 15,90. Знижка буде на ось такі котлети курячі, розумний вибір. Пакування 500 грамів і ціна 46,90. Сир з додаванням лосося та кропу плавлений 150 грамів 62 гривні 90 копійок. Ікра мойви солона водний світ 100 грамів 51 гривня 90 копійок. Знижка буде на ось такі пісочні тарталетки день у день 140 грамів і ціна 36,80. Також буде знижка на ось такий сирочок в глазурі, смак апельсину і ціна 11,80. Знижка на прокладки щоденні Бела 20 штук в упаковці 27,90.
Знижка буде на ось такий шампунь, 2 в одному, шампунь та кондиціонер. І шампунь Мен чоловічий. І акційна ціна 46,90. Знижка на туалетний папір. Ось Elite Soft від Свеліні, білий, 4 штуки в упаковці, 52 гривні 90 копійок. І знижка буде ще на ось такий крем для рук. Зволожуючий, інтенсивно зволожуючий, і акційна ціна 15,90. Знижка буде на корм для котиків, для пухнастиків, смаки в асортименті. І акційна ціна 31 гривня 90 копійок. І також корм від Свеліні для собачок. М'ясні шматочки в соусі з телятиною. Кіло 240, 74,50. І знижка ще на ласощі від Свеліні для собачок. Ласощі з яловичиною та птицею у вигляді кісточки. Так. І акційна ціна 31 гривня 70 копійок. І також корм від Свеліні для собачок з яловичиною 100 грамів 25,50. Далі з вами поглянемо ціни на овочі та фрукти. Картопля по 11, гарбуз батернат 21 гривня, картопля мита 21 гривня, картопелька ось така малесенька 7,70, фасована картопля по 17, морква мита 14,50, морква не мита 8,60, цибулька зі знижкою 5,80, 10% знижка. Капусточка по 9. Ось такі огірочки невеличкі, 94 гривні, огірки тепличні, гладкі, ось 130. Перець солодкий зелений 60 гривень 55 копійок. Кабачки 100 гривень. Редька Red Meat 31 гривня зі знижкою. Редька біла і редька дайкон також зі знижкою 31 гривня. Томати тепличні 100 гривень. Чесничок 129. Корінь імбиря 158. Капуста червона качана по 20. Корінь селери 32 гривні 95 копійок. Капуста цвітна 40 гривень. Капуста пекінська по 20. Бурячок митий по 12.
зі знижкою, бурячок 5,60, мінус 25% знижка, цибуля червона по 14, бурячок немитий 7,50, цибуля біла по 16 і цибуля фасована по 11. Далі мандарин по 50. Купувала, дуже солодкий і смачненький. Клементинки 72 гривні 95 копійок. Апельсини зі знижкою 55 гривень 55 копійок. Хурма піраміда по 80. Авокадо Ха 150, авокадо 165, гранат 110, хурма по 80. Хурма персимона 85, ананаси 100 гривень за 1 кілограм. Ківі голд у кошику, вага кошика 500 грамів 90. Яблучко Red Chip 41 гривня. Яблучко Red Prince 41 гривня. Фасоване яблучко 40 гривень. Ось. Зелене 48. Українське яблучко 29,90. Гала яблучко зі знижкою 29,95. Яблучко сортове 29,95. Голден 39, фасоване 40 гривень. Ось така величенька груша 62 гривні 90 копійок. Ківі мінус 8% знижка 90. Ківі червоне 72 гривні 90 копійок. Ківі у кошику, вага 1 кг 90. Помело червоне 95. Світі 104. Гранат 110. Банани 54 гривні зі знижкою мінус 8%. Помело 75, грейпфрут 90, лимони Майер 95 і звичайні лимони 100 гривень. Ось такі ціни на сьогодні.